Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Відключати газ будуть навіть за борг в декілька гривень. Оновлені правила Нафтогазу. Ух, і шуткують з населенням. Думаю, що буде величезна кількість скарг. А ви б поскаржилися б на Нафтогаз України за одну гривню і відключений газ. Жити без тепла взимку мінус двадцять. А чому я так кажу? Тому що маю власний досвід. Так, таке відбувається. Вимикають в мінус двадцять за мінус одну гривню. Припинити подачу газу можуть навіть посеред опалювального сезону. Що ж кажу, аби цього не сталося, за розподіл газу треба платити щомісяця до двадцятого числа включно. Кабмін підтримав законопроект щодо оподаткування доходів, отриманих через цифрові платформи. двадцять сьомого серпня двадцять п'ятого року Кабмін схвалив проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо впровадження міжнародного автоматичного обміну інформацією про доходи, отримані через цифрові платформи. Чи можливо продати квартиру, якщо прописана неповнолітня дитина і немає можливості її виписати? Є два варіанти. Отримати рішення опікунської ради. Другий варіант – перепрописати дитину в інше місце. Цей варіант набагато простіший, оскільки можна оформити прописку у знайомих або родичів. Якщо ви бажаєте продати або придбати нерухомість, чи вас турбує питання інвестицій в Україні станом на сьогодні, маємо цікаві проекти. Ставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося, підберемо найкращий варіант. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня. Гарного дня і гарного вам Києва в вашу стрічку. Київ гарний і взимку, і восени. І навіть влітку та е, <laughs> навесні теж гарний, тільки по-своєму. Чи давно ви бували в Києві, напишіть в коментарях. Візьміть та зробіть, приїдьте в гості самі до себе в місто Київ, столицю відповідно. Все буде Україна і все буде прекрасно. Ну, прапор буде приспущений тимчасово, тому що день жалоби.